Так, друзі, всім привіт! Сьогодні я спробую вам продати ідею відпрацювання проекту DUNE, сервісу аналітики, з яким ви 100% колись сталкувалися навіть в моїх відео. Зібрав вони 80 мільйонів ще в 2022 році, і, як на мене, це досить таки величезні гроші, з урахуванням того, що в нас там L1, L2 чейни білдяться в 2-3 рази дешевше і насипає досить таки непогано. От, а тут звичайний сервіс аналітики зібрав таку суму, і зараз все, що в нього є, це тільки підписка, про яку ми також потім поговоримо. Тому, як на мене, це такий скритий гемчик, на який можна потратити трошечки грошей, трошечки часу, загнати декілька аккаунтів на антифому, і якщо насипить, то насипить, як то кажуть. Переходимо на свій сайт, натискаємо ось тут Launch App, чекаємо, поки загрузиться. Сам по собі сайт — це безкінечний список аналітики, які роблять такі ж самі юзери, як і ми. Тобто ми можемо навіть для простого відпрацювання ретродропів подивитися, що нас цікавить. Ну, давайте перше, що прийшло в голову, Eclipse. Там ми можемо подивитися будь-яку дюну по Eclipse, проаналізувати, дізнатися те, що нам потрібно. Але суть ролика не в цьому. Зараз поговоримо про те, як отримати роль візарда, як створити свої дашборди, як створити свої там якісь схемки і так далі. І як я в подальшому бачу, за що ми можемо отримати наш retrodrop. Для отримання роль візарда нам потрібно пройти 4 квеста, створити аккаунт, створити свою першу схему, створити першу нашу візуалізацію і просто поширити її. Після проходження квесту в вашому профілі має з'явитися ось така надпись Wizard, Since і дата, з якої ви отримали роль Wizard. Насправді людей не так багато, дуже мало забрали цю рольку. Бачимо також в них на сайті є активність а-ля GitHub, тобто також ми можемо побачити, скільки зірок ми отримали на своїй репозиторії, скільки людей подивились наші схемки. Я думаю, що буст по зіркам, плюс активність, плюс, ну, вряд ли це, звісно, зіграє, але чисто теоретично перегляди наших схем дадуть нам в подальшому якісь а-ля тіри, можливо, без реварди, можливо, ще якісь реварди, за що ми і отримаємо наш дроп. Переходимо безпосередньо до відпрацювання ролі Візарда, створити аккаунт. Для цього нажимаємо ось тут в лівий куточок, створюємо аккаунт, нічого складного немає. Йдемо далі, створити нашу першу візуалізацію. Для цього натискаємо синю кнопку Create, вибираємо перший пункт. Для цього нам потрібно трошечки вміти генерувати промпти, да, для SQL. Якщо у вас з цим складно, можете використовувати Grok, можете використовувати ChatGPT, написати йому якийсь таск, він для вас генерує промпт. А також у нас є запропоновані промпти від самої Dune. Давайте виберемо перший.
Натискаємо Submit, чекаємо, поки створиться наш промпт. Так, після того, як згенерував наш промпт, ми можемо виконати другий квест. Натискаємо ось тут Save. Чекаємо, поки його збереже. Підписуємо, давайте напишемо тест. Тест відео, так само і в описі. Тест відео, Save. Окей, ми виконали другий квест, і відразу, щоб ви не мучили голову, не ламали, як вам зробити візуалізацію. Ось тут можете натиснути колонку New. Бачимо тут візуалізацію, то, яке ми можемо вибрати. Я просто натискаю Generate. Так, і чекаємо, поки воно загрузить. Так. Може бути довго, в залежності від коду. Ось, ми створили візуалізацію, і тим самим ми пройшли наш квест. Ось цей третій квест. Після чого ми натискаємо кнопку Share, копіюємо. Можемо відкрити, наприклад, в новому вікні, в новій пошуковій строці. І вітаю, роль Візарда стане доступна для вас, ви її пройшли. Ітого, ми отримали базову роль. Якщо ви думаєте, що на цьому все і за це ви зможете отримати retrodrop, то я хочу вас трошечки розчарувати. Да, схожа базова механіка була в Архама, коли там буквально за реєстрацію пару дій роздавали непоганий такий airdrop. Але я не вірю в те, що Dune може так просто там, за те, що ти пройшов квест за 2 хвилини, отримав роль, роздати airdrop. Тому для себе я вибрав наступне. Всі аккаунти, в мене невеличке, трошечки їх є, всі аккаунти я буду робити по 15-25 дашбордів. Також буду сам себе бустить, репостить, кидати в різні чати активності, для того, щоб люди переходили, натискали на них зірки. І на основний аккаунт в них є підписка $45 на місяць. Я не сильно вірю в те, що за підписку можуть щось роздати, але краще її купити хоча б на один аккаунт. Тим паче аналітика, ну, сервіс досить таки непоганий, можна аналізувати під майбутні retrodrop, під ті retrodrop, які ви відпрацьовуєте, потрібно вам інформацію і, так би мовити, бустити свої аккаунти. Можна поробити на Dune. Час від часу виходять квести на платформі Gaux, зараз доступний також квест, за нього ми можемо отримати NFT. Якщо коротко, то це навчальні квести по дата-аналітиці в партнерстві з Mission 3. Я не знаю, що це за проект, ми не будемо вдаватися в деталі. Квести досить таки прості, тобто нам потрібно відвідати курс, пройти опитування, відвідати курс, пройти опитування, і потім ми за те, що ми пройшли третій вже квіз, ми отримуємо NFT, яку забрали всього 10 тисяч людей. Тобто таку активність також можна виконати на аккаунти, тим паче, що кількість учасників досить мало, а, як ми пам'ятаємо, проект зібрав 80 тисяч, 80, перепрошую, мільйонів доларів. І, ну, давайте будемо чесними, навіть якщо вони там продають по $45 підписку для того, щоб Окупити 80 мільйонів доларів, так, це 800, 8, 80, поділимо на 45, це потрібно продати майже 2 мільйона підписок. Зрозуміло, що там це плата помісячна, хтось купує на рік, хтось купує ось ці плани. Ну, але давайте чесно, ви самі вірите в те, що будуть заносити 80 мільйонів доларів в проект для того, щоб окупляти ці гроші підписками? Я, якщо чесно, ні. Тому в цілому історія може повторитися, як це було з Архамом. В Архам також ніхто не вірив. Архам також запустили свою платформу аналітики, потім запустили PerpDex, зараз другий сезон, і Arkham далі, це проект, який заробляє гроші, які далі будуть будувати свою екосистему. Dune може точно таким же макаром піти, таким же шляхом, розвивати свою екосистему, тому, як на мене, тупо, коли ти знаєш, що в проекта є гроші, в нього інвестувало кучу грошей, не відпрацювати його хоча б на мінімальну кількість аккаунтів. Також з активностей, які можна проявити на Dune, це мінт або взаємний мінт дашбордів. Робиться це наступним чином. Ви вставляєте посилання на дашборд або вибираєте той дашборд, який вам цікавий. Давайте візьмемо VR3 для прикладу. Тут немає візуалізації, це нам не підійде. Banana Gun Bot. Супер, тут є візуалізація. Натискаємо кнопку Mint і вибираємо кількість дашбордів, яку ми хочемо змінити. Один дашборд коштує $1,5, і я в цілому думаю, що десь 10-20 дашбордів можна собі, 5 навіть дашбордів можна змінити, і це дуже сильно бустне нас в порівнянні з іншими юзерами платформи. Так, в цілому в мене все. Об'єктивно навіть не знаю, що додати. Хочу від себе сказати, не ставтесь до цього проекту як до 100% насипу і так далі. Тут ми прям граємо в справжнього ретро-хантера, тобто взаємодіємо з прицілом на те, що а вдруг потенційно нам колись щось хтось роздасть. Тобто чисто теоретично ви можете сплатити гроші в одну сторону і нічого за це не отримати, але, як на мене, от, знаєте, рольки, активності, квести, нефтішки, все це схоже на те, що цілком теоретично токен може бути. В мене по Dune все. Хочу попросити вас не забутись про мої рекомендації. Ладно, не забудьтесь про підписку на мій канал. 400 підписників, треба добивати 500, бо трошечки не діло бути мелким ютубером, а я хочу в амбасадорочки. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в нових роликах.